Дякую за дитинство.
Завдяки тобі я можу працювати і допомагати.
Завдяки тобі я маю час.
Доброго дня.
Добрий день. Я хочу замовити підвішену каву для військового.
Так, звісно.
Це мій спосіб подякувати.
Дякую. Пам'ятаємо. Ніколи ворогу не пробачимо.
Ініціатива «Завдяки тобі» створена, аби нагадати українцям про важливість дякувати військовим. Дякуємо захисникам, які щоденно боронять Україну. Чекаємо усіх військовополонених на українській землі. Пам'ятаємо кожного героя, хто віддав найцінніше – своє життя. Допомагаємо донатом, аби наблизити нашу спільну перемогу. Перемогу України.